Привіт, мене звати Артур. Мене звати Максим. Коли нам було 4,5 роки, то тоді наш папа прийняв рішення піти в ЗСУ.
Зараз воює мій тато.
Тато і дідусь.
Татусь.
Папа і дідусь.
Зараз у мене воює тато.
Дядя Діма.
Він пішов захищати свою країну, своїх батьків, сім'ю.
Щоб захистити нашу рідну країну.
Захищає Мішу.
Пішов на війну, щоб захищати нашу державу, мене і мою маму.
Тому що вони люблять нас і хочуть захистити.
Зараз нам 8 років, і ми з татом бачимося дуже рідко. І на кожне свято загадуємо бажання, щоб війна закінчилась.
Та я його люблю, сумую і тікаю.
Що я їх дуже люблю.
Тато, повертайся до нас швидше, ми за тобою дуже скучили і бережи себе.
Дякую, що оберігаєш землю.
Дякую за те, що ти захищаєш наші домівки та життя.
Я їх дуже сильно люблю і за них хвилююсь.
Віримо в ЗСУ. Ми не здаємося.